Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна. Не забувайте підписатись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Сьогодні відео з двох хуман, і я покажу вам, які в мене були люксові знахідки на розпродажу. І перше, що я побачила, це пальто, більш схоже на піджак від преміального бренду Marc Cain. У складі там 90% вовни. Але мені не дуже сподобався фасон, тому я його залишила у магазині. Привернув мою увагу цей яскравий колір. Це неймовірно гарний та якісний жилет від ірландського бренду Donegal Design. Більше 60 років виготовляє натуральну тканину вручну, створюючи унікальне поєднання мохеру та чистої нової вовни. Жилет виглядає дуже цікаво, стильно і якби ви знали, який він теплий. Його можна одягнути на вулицю, коли ще не дуже холодно, тобто на теплу осінь або ж на весну. А ще можна одягнути його тим, хто працює у офісі. Жилет стане гарним та теплим доповненням образу. Кого зацікавила ця краса, запрошую у свій магазин на шафі. Посилання під відео. А ще 23 та 24 листопада в моєму магазині на шафі буде грандіозний розпродаж до Чорної п'ятниці, тож запрошую вас. На магазин можна підписатись, щоб отримувати повідомлення про новинки та знижки. У Хумані зараз багато верхнього одягу. Можна знайти на любий смак. Цікаве пальто від Chiarta Forte Milano. На кишені металеве лого бренду, на гудзиках зображення нагадують гудзики від Versace. Та й по якості дуже гарне пальто. Ціни на офіційному сайті близько 120 євро, тобто 4,5 тисячі гривень. Кофтинка з одним гудзиком від Intimissimi. Бренд гарний, а от сама кофтинка мені не сподобалась. До речі, цю кофтинку я зустрічаю вже вдруге. Бачила її в іншій Хумані на люксі. Там її не придбали, тому її понизили, і тепер вона не люкс. Кофта від Harry Lloyd. Це британська марка одягу та взуття для яхтингу та вітрильного спорту. Це я знімала у перші дні завозу і на розпродажу її вже, звичайно ж, не було. Але кофтинка дуже якісна та гарна. Піджак від Pedro del Hierro. Я вам вже розповідала про цей відомий іспанський бренд. Піджак гарної якості, кому ж дуже пощастило його придбати. Взагалі хочу сказати, що останнім часом у Хумані дуже гарний асортимент одягу, я ним дуже задоволена. Придбала сукню від французького бренду Naf Naf. Історія Naf Naf бере свій початок у 1973 році, коли два брати Жерар та Патрік П'янт відкривають у Парижі магазин готового одягу під назвою If Influence. А у 1978 році відбулася презентація першої власної лінії одягу Naf Naf на честь самого впертого з трьох казкових поросят.
Люблю цей бренд і дуже сподобалась сукня. Вона довжиною ниже колін, гарно сидить по фігурі і має, як я люблю, родзинку у вигляді гарнющого дизайну рукавів. Впродовж усього рукава нашиті гудзики, які закріплюють тканину і залишають трошки оголеного тіла. Це дуже гарно виглядає. Цікавий дизайн кофтинки від німецького бренду Leif Nelson. Щільна тканина, а знизу розрізи. Ціни на офіційному сайті на подібні речі 50-60 євро, тобто близько 2000 гривень. Сукня від французького преміум бренду Sandro. Фасон не актуальний, але взяла приміряти вам показати. Ось так вона виглядає на тілі, рукав тут 3 чверті, мені воно більше туніку нагадує. Мені, якщо чесно, не подобається. Сукня від Akris Ponto. Akris – це швейцарський люксовий бренд одягу. Сукні на офіційному сайті коштують близько 1000 євро. У 1922 році її засновниця Еліс Краймер Скотч, ініціали імені якої і назван бренд, розпочала виробництво одягу за допомогою єдиної швейної машинки. А з 2002 року колекції Akris представляють на Паризькому тижні моди. Сукня гарна, не дарма ж я на неї звернула увагу. Це 100% бавовна, дуже гарно сидить по фігурі, понизу сукні нашиті кола, це додає родзинки. Позаду блискавка, але вона не посередині спини, а збоку, завдяки цьому ідеально сидить по спинці. Це сукня, яку можна одягнути і на свято, і на своє весілля. Розмір тут М. Якщо зацікавило, ви знаєте, де його знайти. Цікава сукня від голландського бренду G-Star Raw. Багато цікавих деталей, видно, що це фірмова якісна річ. До речі, ціни на офіційному сайті на сукні від 70 до 300 євро. Побачивши пальто від Max & Co, довго вагалась, чи брати його, бо стан був не дуже, але видно, що його трохи почистити і буде цукерочка. Забрала. Max & Co, хто не знає, це італійський молодіжний бренд одягу, який є частиною люксового бренду Max Mara Group. Італійські дизайнери створюють вироби, які не тільки відповідають останнім тенденціям, але й мають високу якість, про що говорить ідеальна посадка на фігурі, рівні шви та акуратні декоративні рядки. Всі речі пошиті з найкращих європейських матеріалів, які не втрачають зовнішню привабливість після прання та носіння. Вовняні вироби добре зігрівають у холодну пору року, а саме з вовни зроблено це пальто. 81% вовни, 7 альпак та 7% мохеру. Склад дуже гарний.
У цього пальто мав би бути капюшон, але він втрачений, а гудзики залишились. Звичайно, їх можна прибрати, але я їх не чіпала. Мені дуже подобається, як пальто виглядає. Його можна повністю застібнути, але мені більш подобається, коли один край не застібнутий. Можна навіть з двох сторін розстібнути гудзики і піддіти улюблений шарф. Також буде дуже гарно. Пальто чекає на свою нову господарку в моєму магазині на шафі. Ще мене дуже зацікавив ось цей тепленький жакетик від Cesaro. Гарний малюнок, схожий на рись. Я хоч і не дуже полюбляю усю цю кошачу тематику, але цей дуже мені сподобався жакетик. Якісна річ, тут 39% віскози та 61% бавовни. Дуже гарно сидить на тілі, має дві кишені. Розмір 42, підійде на розміри SM. До речі, як ви ставитесь до подібних речей? Чи полюбляєте ви усі ці леопарди, рисі? Мені дуже цікаво, напишіть, будь ласка, у коментарях. Взяла подивитись сукню від дорогого французького бренду Ella Luna. Різноманітність моделей, елегантний декор та якісне оздоблення, гра з ретро-мотивами, натуральний трикотаж, бавовна та шовк забезпечили колекціям бренду небувалий успіх. Досить цікава сукня, я довго її роздивлялась, швиденько приміряла, але забула зняти відео. Мені не сподобалось, як воно на мене сіло, тому залишила його в магазині. Це я перемістилась у Хуману біля метро Гагаріна, нагадую, це в нас Харків. Спочатку пішла подивитись люкс, тут багато дорогих брендів, як для секонду ціни завеликі на нову колекцію, але якщо порівняти з цінами на офіційних сайтах цих брендів, то не так вже й дорого. І можна почекати знижок, а вони на люксі до 50%. Найчастіше у Хумані на люксі є такі бренди, як Tommy Hilfiger, Gap, Gant, Ralph Lauren, COS, Marco Polo, тобто багато цікавих брендів. До речі, знайома кофтинка Intimissimi, яку ми тільки що бачили в іншій Хумані. Тут в мене відео трошки перемішані, але бачите, спочатку була вона на люксі, а потім її перемістили у інший магазин, вже не люкс. Блуза від Max & Co. Дуже сподобався мені малюнок та поєднання кольорів, але фасон дуже застарілий. Блуза має два шари тканини. Міряла її під жакет, про нього далі розповім, дуже гарно. Тобто тканина гарна, малюнок гарний, але фасон ні. Цікава блуза від бренду зі Стокгольму Hunky Dory. Марка заснована у 1996 році Ульрікою та Крістофером Бьорке, які розробили та вивели у світ інноваційний бренд, який пізніше зайняв лідируючі позиції серед молодих та модних брендів Стокгольма. Ціни на блузи на офіційному сайті 130-170 євро.
А ось і жакет, з яким я приміряла блузу. Це люксовий італійський бренд Twinset. Працюючи над черговою колекцією Сімона Барбері, стиліст та співзасновниця бренду черпає натхнення в класичному жіночому образі, продумує кожну деталь, доводить модель до ідеалу. Підбір матеріалів та пошиття нарядів вона порівнює зі створенням картини. Тканина – це порожнє полотно, яке чимось заповнюється. На офіційному сайті жакети коштують 300-400 євро, тобто 11,5-15 тисяч гривень. Жакет приталений, має підплічники. Застібається на один гудзик, розмір М, але гарно сяде і на S. За останні роки я так звикла до оверсайзу, але як же мені подобається, як цей жакет сидить по фігурі та підкреслює її. Із верхнього одягу сподобався мені плащ від турецького бренду Кайра. Він має багато цікавих деталей та досить стильно виглядає. До речі, на сайті бренду дуже багато моделей верхнього одягу на будь-який смак, ціни від 60 до 230 євро. Плащ гарненький, але я його не взяла. До речі, хотіла похвалити Хуману, гарна примірочна та нормальне освітлення. Якби такі примірочні усюди робили, а то буває річ подобається, але в примірочних сірість і одразу негарна картинка. Ти ще тричі подумаєш, чи то річ погана, чи то освітлення, тож запам'ятайте, гарна примірочна, більше вдалих покупок. Жакет від Zara. Одного часу вони були дуже популярні та модні. Зараз також бархатні піджаки у моді, але іншого фасону. Та мені завжди було цікаво його приміряти. Мені не сподобалось. Хоча на днях я придбала подібний жакет, але про нього розповім вам в наступному відео. Одне можу сказати, той, що я придбала, мені дуже подобається. Сукня від Mango. До речі, вже давно від цього бренду нічого не купувала, хоча раніше обожнювала цей бренд. Ось так воно сіло на мене. Сама сукня мені подобається, але не подобається, як вона на мені сидить. Що скажете? І знов мене зацікавила назва бренду, бо я її не знаю. Це Aero, французький бренд, що є міксом паризького шику і нью-йоркського розслабленого стилю. І подібні сукні на офіційному сайті коштують близько 700 євро. От вмію я знаходити дорогі речі і залишати їх у магазині. Побачила сукню від преміум бренду Diane von Furstenberg. Бренд, звісно, дорогий, але фасон вже не актуальний, тому не стала його брати. Ціни на сукні на офіційному сайті становлять 300-800 євро.
Гарна сукня від французького бренду Carol. До речі, зверніть увагу на цей бренд, в них гарний та дуже якісний одяг. Я була в їх магазинах у Франції і мені дуже подобається одяг цього бренду. Ціни на сукні становлять від 100 до 160 євро, це приблизно 4-6 тисяч гривень. Ще з цікавого була ось ця кофтинка від бренду Нікі у колаборації з відомою супермоделлю та акторкою Кейт Мосс. Кофтинка така досить жорстка і погано тягнеться, бо в ній дуже багато срібних ниток. Але завдяки цьому вона дуже добре збирає фігуру і сидить дуже гарно. Я вже хотіла її придбати, але побачила зачіпки на тканині і не взяла. І останнє на сьогодні це комбінезон від Gap. Я дуже люблю комбінезони, і щоб там за них не казали, що це незручно, я їх обожнюю. І це я придбала для себе, ходити по дому. Він дуже м'якенький, теплий, зручний, і це вже, мабуть, п'ятий комбінезон, який я придбала для дому. Дуже дякую вам за перегляди, ваші коментарі. Пишіть, що вам сподобалось, що ні, завжди рада в спілкуванні з вами. До зустрічі!